Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І мені написали мої підписники, друзі, щоб я трошки більше показала, розповіла про плоди білої сапоти. Ми сьогодні проведемо дегустацію, але ще у мене сама така велика, великий плід, він не дозрів. Ну, але знову три чи чотири плода я сняла, вони вже м'якенькі, і я думаю, що ми сьогодні я розріжу, покажу вам, який він в розрізі, і розповім трошки про смакові якості. А от ще у мене вже дозріли, я вам показувала, у мене от такі лісові кактуси, і на них висіли плоди ціле літо, вони квітли в мене у е, весною. Ну, можна сказати, що узимку розпочали квітування і е, квітли майже всю весну. Е, плоди червоного кактуса дозріли набагато раніше, і е, я вже його показувала дегустацію, ми робили, я розрізала, е, смакові якості розповідала, які. А це плоди білого кактусу з білими квітами. Розовий кактус у мене також зав'язав був один плід, я його не дегустирувала, дегустацію ми не проводили, а я його розрізала, він майже по смаковим якостям був такий, як і червоний. Один плід оцього червон-, білого з білими квітами кактуса я вже е, коштувала, і я вам скажу, що він е, кисліший, ніж е, плоди червоного кактуса. Е, і мені він більш понравилися, сподобалися плоди е, червоного кактуса. Е, розрізняються вони також і е, кольором. От білий кактус, коли я розрізала плід, він набагато світліший. Ну, він не можна сказати, що він дуже білого кольору, але от сьогодні я вам розріжу і покажу, які плоди, ну, іменно колір, який цього кактуса. Плоди тут самі великі серед лісових кактусів. От я беру в руку, і плоди такі, ну, немаленькі. Ми їх сьогодні зважимо, я розріжу і теж проведемо дегустацію. Зараз підійдемо до білої сапоти.
Е, Уже вверху от майже оце два плодика осталося. І верх уже свої плоди всі скинув, віддав. Ми вже куштували, і е, діти, я вам розповім сьогодні, е, хто, в кого яка асоціація з яким вкусом цієї білої сапоти. Е, ну, от плоди ще великі осталися, от два е, таких е, величеньких плода, і оцей плід, що унизу, я не хочу його трогати, щоб не обламати, але ну, такий він здоровий плід, не маленькі вони. От оцих три плодика, вони вже такі, ну, норма них і в них, вони м'якіші самі із оцих всіх, що висять. Я просто хочу показати, щоб ви побачили, якого розміру той великий плід. Ці, що вверху плоди, вони були такі самі менші, але вони, я повторюсь, що вони саме раніше і достигли. Зараз ми підемо, я по зважимо плоди, подивлюся, скільки грамів який плід, і розріжемо, я покажу вам, який він всередині, і розповім трошки про смакові якості. Дерево таке високе, я вам ну, відійти на відстань, щоб показати повністю деревину не можу, тому що в садочку, я вже говорила, тут чагарники, пройти неможливо, але рослина в хорошому стані, вона поміняла всю листову масу літом, дала молоді прирости, ці молоді прирости всі от визріли, оце всі гілочки вже цього року. Я старалася, ті, що росли в середину дерева гілочки, я хотіла їх обрізати, вони ж мішали, зрозуміло, що, і поставила на укорі... на укорінення. Хочу сказати, що два роки я підряд це роблю, рослина не укорінюється, коріння не пускає. Але гілочки стояли дуже довго зелененькі. Можливо, що була у нас дуже така погода жарка, і це не тільки сапота не дала корішки, деякі рослини я також старалася укорінити, але все без, безрезультатно. Тому Це з, вже інформація з інтернету. Я знаю, що з цієї рослини садять кісточки, вони з кісточки гарно ростуть, а потім е, потрібно брати живець е, із плодоносящого дерева, робити прививочку, і у вас буде хороше дерево. Але у мене, скільки я плодів зараз їла і е, розрізала, то там насіння не, не було. Е, е, місце, де повинно бути насінина, отак як в яблука, там, допустим, такі вони визрівають, спочатку вони зеленого кольору, а потім білого, зеленого, а потім вони дозрівають і стають такі коричневі кісточки, от в яблука там або в других якихось рослин. А тут така пуста, я вам покажу, як розріжу, пуста така, як от ті вертольотики, що ми запускали з акації. Коли акація цвіте, то на ній такі ми в дитинстві запускали, як, ну, воно як ліпісточок, тоненьке, без всякого всередині насінинки. Тому я думаю, що плоди не запилилися, вони квітли в мене весною, це, це дерево, і не було, мабуть, кому його запилити. В прошлому, в минулому році я його старалася запиляти кісточкою, але безрезультатно, точно такі собі були пропелери вертольотні, і в мене нічого не вийшло. Тому я не знаю, яка кісточка у цієї, у цієї рослини, бо у мене ще не було, і я, ну, не бачила. Якщо у гуаяви, то там тверде, гарне насіння, його можна сіяти. Якщо, можливо, кому-то, хто хоче на насіння з гуаяви, можете мені написати. Гуаява, коли дозріє, то я можу вам прислати насіння, можете вирощувати з насіння гуаяву. Ну, в сапоти це не проходить цей номер. Я не знаю, це потрібно купувати укорінену кісточку і на ній робити прививочку. Оце таке дерево про сапоту. Ну, а далі зараз подивимося, які плоди і що в неї всередині. Плоди екзотики сьогоднішнього дня. Я вам їх розложила спеціально по таких блюдцях. Це саме більше блюдечко. Це з-під Ахмат чая. І це лісового кактуса плоди. А поряд біла сапота, воно трошки в меншому блюдці, ну там інжири. Тому я просто хочу, щоб ви порівняли посуду, я думаю, такі тарілки всі знають, блюдця, і от якого розміру, які плоди іменно цих екзотів сьогоднішнього дня. А зараз ми, я зважу ці плоди, і ми проведемо дегустацію, розріжу білу сапоту, розріжу вам плід кактуса, продегустую і розповім, як, як, які вони на смак. Біла сапота тридцять один грам, це таке середнє з цієї блюд, з цього блюдечка, тридцять дев'ять грам. От. Це наче самий менший плід, тридцять один, одинакові. І самий більший плодик, цей, що зірвали ми, але він відпав сорок шість грам, але він ще твердоватий. Я його розрізати не буду, розріжу з оцих трьох якийсь плід і покажу вам, який він в розрізі. Ну і зараз також знімемо плоди кактуса. От п'ятдесят чотири грама це один плід. Зараз ще один. Також п'ятдесят, ну, п'ятдесят п'ять грам, сорок вісім грам. І самий маленький, це також білого, з білими квітами кактуса, от двадцять два грама. І я хочу сказати, що десь такого розміру плоди були червоного кактусу. Ну, а зараз ми розріжемо і е, подивимося, які всередині вони, колір е, і смакові якості які. Сьогодні я без помощників, всі на роботі, діти по домах, школа, онуки в школі. Е, тому я за камерою розрізала. І от я його вже почистила, цей кусочок. Шкурочку я сняла. Всередині в розрізі він отакий, він похожий на пітахаю. І зараз я продегустую.
Кисло-солодкий плід. І він дуже сочний, такий якийсь, ну, квітковий, мені кажеться, привкус. Він і пахне, як квіт, квітами. Але мені більше сподобавсь, сподобались плоди червоного кактусу. Ну і оце був біла сапота. Отака вона в розрізі. Вона дуже сочна, дуже... От, щас я. Ну, сок не тече, але е, такий на е, смак вона дуже приємна. Е, от гуаяву, коли ми пробували, куштували, то я вам говорила, вона така більш, е, в неї субстанції, от як в банана. Е, така вона як, ну, не суховата, а от більш така масляна. А тут, от як яблуко, грушу ви їсте сочну. Е, точно так же біла сапота. І коли діти дегустацію проводили і їли, то вони сказали, що їм похожа вона на хурму. Ну, можливо, це і так. Коли вона повністю дозрівша, і коли вона, допустим, чи впала, ударилася, чи полежала, то вона стає наскільки м'яка, от як хурма повністю дозрівша, така, що ми її в руки беремо, а воно як холодець. Отака і біла сапота, коли, ну, майже, може це повна зрілість, а може це вже перезрівання плоду, я не знаю. Ну, зараз попробую, я скуштую на смак і вам скажу. Дуже солодка. І знову ж ще раз повторю, що кислинки взагалі немає. І от я хочу показати вам насіння. Оце отака насінинка. Вона пуста, така плоска. Ну, я не знаю, з такої зрозуміло, що ніякого плоду, нічого, вірніше, дерева не виросте. Тому, можливо, як запилиться вона, при запиленні буде зовсім друга картина. Ну, дегустацію ми провели, показати я вам показала плоди, розповіла трошки. Кого може що то більше цікавить, то ви задайте питання, я постараюсь вам відповісти. А на сьогодні я хочу закінчити своє відео, всім побажати мирного неба, Хорошої ще погоди, щоб ще порадувала нас осінь. Е, Похолодання наступило, але я думаю, що ще будуть теплі дні. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. Ідемо разом до перемоги. До побачення.